Вітаю.
Вітаю.
Олег к нам прям з корабля на бал. Буквально там годину тому закінчилась зустріч з генеральним прокурором. Там було багато важливого для бізнесу. Тому перед тим, як перейти до, скажімо, основної частини, скажи, будь ласка, що найважливішого для бізнесу сьогодні було зроблено і почуто на цій зустрічі?
Ну, я вже неодноразово казав, я радий всіх, усіх бачити. Дякую, що прийшли е, послухати. Я вже неодноразово казав, що всі мої е, е, рази, як коли я відвідував заклади е, щодо е, Ради підприємців, всі стейкхолдери, яких ми бачимо, вони всі налаштовані конструктивно. На жаль, система потребує дуже глибоких і, ну, під, ну, ці зміни, які потребує система, вони швидко не стануться, і, і ми це розуміємо, тому вони всі налаштовані конструктивно, хочуть нас чути, і мені здається, що, що вони роблять те, що обіцяють, але, ну, треба, треба час та терпіння, тому що, ну, все дуже, дуже, дуже складно в нас відбувалось, і тому сьогодні були презентовані стандарти діяльності прокурорів. Так, критики можуть казати, що, наприклад, відповідальність за невиконання цих стандартів, вона слабка. І це, цей трек, до речі, вів Слава Клімов. Я дуже вдячний йому, тому що це був досить складний стрім, який він, на мій погляд, дуже гарно його заперформив. І так, відповідальність може здаватись слабкою за невиконання прокурорами цих стандартів. Але, ну, от ви ж бачили, наприклад, що у неділю відбувалось. Зараз, коли в нас є голос, і ми можемо на щось впливати, навіть те, що произнесено як стандарти діяльності, це вже велика перемога і великий, великий крок вперед, тому що не виконувати ці стандарти буде суспільно важко. Тобто, якщо це непомітно робити, можливо, це і проканає, а якщо це набуде хоч якогось розголосу, то ці стандарти будуть тримати і робити для нас більш безпечне середовище. Потім Костін заявив, що він, ну, я зробив допис, можете почитати, мені це дуже подобалось, тому що він казав про ставлення до платників податків. І це базові речі, які нам, нам здавалось би, вони досить очевидні, але коли вони произнесені тако, чиновником такого рівня, вони, як, на мій погляд, це вже як обіцянка і як закон. Тому що він не зможе не виконувати це. Він каже, що е, Платник податків не винен, допоки не, не доведено інше. Він каже, що неважливо, які були у минулому порушення, важливо, щоб у майбутньому цих порушень не було. І ну, це, він, це стандарти, до речі, дві тисячі шостого року, які запроваджені в Є С, і це те, к чому ми повин, повинні прийти. І мені здається, що рух, який зараз ми бачимо, він, ну, досить правильний. Можна, звісно, можна займати позицію, як, наприклад, депутат Железняк. Тобто, що не відбувається в країні, в нього все, все погано, окрім того, що він запропонував. Але ну, ми ж, ми ж не опозиція. Ми хочемо робити бізнес у цій країні. І якщо ну, влада робить щось правильно, нам треба це підтримувати.
Якщо е, консолідувати те, що ти сказав, що сказане представником влади, якщо воно почуто і потім про це нагадувати, то з часом це може перетворитись з е, лозунга на практику.
Ну, я, я не дуже е, впевнений, як це буде українською, це свого ріда самозбуваючеся пророчество. Тобто він це сказав, і воно вже так буде, тому що якщо ми не, не дамо йому це забути, то ну, іншого виходу не буде.
Не дамо. А ти сам тільки що перекинув місток на податки. Це останнім часом в тебе дуже популярна тема, здається, там три дні тому.
Після заповнення декларації.
Да, ти зробив пост, в якому розказав, що компанія заплатила понад мільярдів податків, Фінтех Бенд, особисті твої податки сорок шість мільйонів, і всіх так закликав сплачувати податки.
Ну, я швидко, швидко забуду.
А питання таке трохи з... провокаційне. А ти так, така державницька, правильна державницька позиція в тебе появилась після того, як ти попав в Раду підтримки бізнесу?
<laughs> Ні. Якщо жартом на жарт відповідати, то вона в мене з'явилась після того, як я сплатив податки, і мене стало гірко, що інші не сплачують. Але а якщо серйозно відповідати на це, то мені здається, що ну, це наш єдиний шанс що, для розвитку країни. Тому що якщо ніхто не буде сплачувати податки, тоді не треба очікувати якогось економічного розвитку. Я, наприклад, знайомий з лібертаріанськими поглядами Володимира Поперешнюка, але прикладів, де працює, де працює так, як він проповідує, я не бачив. Можливо, можливо, якась країна, яка працює зовсім без податків, чогось може досягти, але, наприклад, навіть в тому же Дубаї, в якому податки нульові, в них податок на, на, потреб, на, як це, на потреблення є. І, у, у, і в тому, що е, коли ти там купуєш щось, в тебе все закладено у ціну товару. Ми не можемо робити податок з продажів, як в американській моделі, тому що тоді ми е, е, повинні поставити хрест на наших європрагненнях, тому що Європа і європейська система побудована так, що е, кожен сплачує податок в місці свого резидентства. Тобто, якщо в тебе буде податок з продажів, то ти не можеш приїхати, наприклад, з України в Германію і потім там сплатити ен де ес. І тоді ти сплатив ен де ес або податок як резидент Німеччини, а потім і, і, і в тебе ще є податок як українськ, як український. Тобто це не, не, не та система, яка запроваджена в Є С.
Окей, почуто. Давай зробимо трохи небезпечний експеримент про повністю сплачувати в білу всі податки. В нас тут підприємці. Будь ласка, підніміть руку, хто може сказати, ми сплачуємо в білу всі податки. Так, ну відсотків, відсотків тридцять-сорок.
А, а що робити тим, хто не сплачує? Я не понял. Я просто не розумію. Якщо вони не піднімуть, не піднімуть, може бути наслідки.
Ну, ми не фотографували ж, да, ти ж не прийдеш на наступну зустріч з фотографією.
Ну, це ж небезпечне питання. Це як з, з поліграфом. Ми колись в компанії, в нас був поліграф, і це, до речі, дуже гарна практика, мені здається, тому що коли ти розумієш, що в тебе є така система, то ти можеш нікого не тестувати. Якщо людина погоджується йти, то йому нема чого приховувати, а якщо не погоджується, то йому є що приховувати. Тобто навіть не треба тестувати. І отак з податками. Якщо е, ти сплачуєш податки, то, то, то ну, окей. А якщо ти не сплачуєш, ти по-іншому сказати не можеш. Тобто ти все одно повинен піднімати руку.
Так, дивись, у нас з тобою була дуже чесна аудиторія, ми бачили тут не більше сорока відсотків піднятих рук. І я певен, ну я майже двадцять років в діловій журналістиці, я трохи чую аргументи бізнесу, чому це там неможливо чи не бажано. Давай попрацюємо, пропрацюємо з цими запереченнями. Перше, ну, що я чую найчастіше. Якщо я буду сплачувати податки в той час, коли мої конкуренти не сплачують податки, то мій бізнес дуже швидко вилетить в трубу.
Ну, я вважаю, що це повинно стати соціаль-, соціальним якимось стандартом, що, що треба сплачувати податки. Якщо ти їх не сплачуєш, то це е, повинно бути, ну, воно повинно суспільством засуджуватись. Тоді, коли твій конкурент не буде сплачувати податки, він буде не, не, не дуже в комфортному середовищі. Тому що зараз він може цим хизуватись. От ось ми ж бачили кейси, коли там якісь е, ну, явно спірні е, е, люди, які, ну, з великою вирогідністю податки не сплачують, але вони демонструють Ламборгіні, свій відпочинок десь у Європі, і це окей суспільству. А повин, повинне перше питання бути, податки сплачені чи ні? Тобто Ламборгіні – це непогано. Погано, якщо воно придбано, коли ти не сплатив податки. І це повинні усі на усіх рівнях вимагати. Треба сплачувати податки. В нас немає майбутнього. А зараз це особливо важливо, тому що з цих податків ми фінансуємо нашу армію.
Окей, приймається. А ще один аргумент. Навіщо працювати там повністю в білу, якщо прийде податкова і з великою ймовірністю все одно знайде порушення? І, до речі, останній звіт Ради бізнес-омбудсмена, він це підтверджує. У вісімдесяти п'яти випадків перевірок бізнесу щось донараховується, бізнес потім дев'яносто відсотків цих грошей, які донарахувались у судах, анулює, але пройдуть роки, куча ресурсів, сил, зневіри, ну і ніхто не щасливий, можливо, крім податківців, який виконав якусь там галочку по кількості виписаних е, донарахувань. От ця культурна проблема.
Так, ну я кажу, система дуже поламана. І її треба виправляти, але треба виправляти її усім нам. Тому що кожен з нас якимось чином доклав зусиль для того, щоб її зламати. Тому що, ну, давайте спитаємо, що нема тут того, хто якийсь давав хабарі поліціянтам або там за якесь вирішення питання, щоб швидше документи оформити. Тобто ми усі докладали зусиль для того, щоб вона така стала, така, як є. Це ментальна наша проблема, але нам її треба визнати і лікувати. І якщо е, буде налогова, податкова приходити з питаннями до доброчесних платників податків, це ж про те, що я спочатку казав, що коли Костін каже, що для нас важливо, щоб в майбутньому не порушувалось, для нас важливо, що якщо е, не доведено інше, то ти невинний, для нас важливо, щоб ми не, не, не карали, а, а щоб ми допомагали. Ну, по, почитайте, що він там наговорив. Оце про, про те, що нам треба сплачувати і вимагати від них те, щоб вони грали по правилам.
Клуб білого бізнесу треба зробити.
Ну, нам треба, щоб країна була білого бізнесу, інакше в нас немає ж ніякого майбутнього.
Ну, він буде розширюватись.
Так.
Ще одне заперечення, що крім а, податків, український бізнес сплачує квазіподаток на там перевірки всіляких перевіряючих від екологів і там закінчуючи БЕБом. І що загальне фіскальне навантаження, воно непомірне.
І ми, наприклад, нікому нічого не сплачуємо.
Врут.
І мені здається, що е, багато хто тут також не сплачує. Я на своєму прикладу, я вже його доводив, ми намагалися в Польщі е, зробити фінтех. І ми за два роки не змогли зустрітися з регулятором там, тому що ми не розуміємо, як там, які правила гри. Тобто, мені здається, що якщо б там в них можливо було кудись заносити щось, то може було, воно б у них краще працювало, тому що ми не можемо працювати. В нас, я кажу, ну, податкова система в порівнянні з будь-якою країною Європи, вона, ну, досить комфортна. Я не беру ті країни, в яких там є, є flat tax, але розмір flat tax, він не дуже е, влаштує більшість тут присутніх, тому що там flat, flat tax такий, що наше, наше податкове навантаження менше. Тобто, якщо в тебе велика компанія, окей, flat tax, ну він також розраховується від, від твоїх розходів. Тобто ти не можеш бути мільярдером і сплачувати сто тисяч. Так не працює.
Ну і наостанок заперечення, яке особисто мене найбільше бісить, і сподіваюсь, в цій аудиторії воно не дуже розповсюджено, що навіщо сплачувати податки, якщо їх там наверху вкрадуть?
Так, це про систему. Є те, що ми сплачуємо, є те, хто нас контролює, є те, ті, хто розходує ці податки. І на, на кожній ланці, і на кожному ну, кроку цього шляху в нас буде, буде робота, і треба виправляти ситуацію. Але ну, та, як это, шлях осилит идущий. Вот.
Три місяці працює Рада бізнес-омбудсмена. Сьогодні, ну, мабуть, одні там з перших якихось фактичних результатів, дев'ятнадцять відсотків справ закрили, закрили в результаті цього аудиту. А що у вас в пайплайні, не знаю, до кінця року? От буде тридцять перше грудня, і Олег Гороховський скаже, ми недаремно це розпочали.
Ну, дивись, там є ще трек, який, про який я згадував сьогодні також в допису, це про дашборд по Є Р Д Р і пульс, це можливість бізнесу надсилати скарги. В нас ми зробили, мені здається, дуже, ну, непогану процедуру, як
1 28бізнесу поводити, якщо він відчуває і стикається з фактами тиску на, на, на бізнес. І, наприклад, Спілка українських підприємців один із елементів цієї процедури верифікації цих кейсів. І декілька кейсів по ці, по цьому, по цій процедурі вже ми відпрацювали, і там ну, ну, дуже непогані результати. Тобто це, це важливо. Потім в нас є важкий стрім про, по землі, там, де ми хочемо відстояти права доброчесного набувача. Потім ми зараз ведемо консультації з бізнес-спільнотою, які наступні кроки ми можемо робити, щоб ну, постійно якісь покращення робити для бізнес-клімату. Наприклад, тут ми сьогодні з колегами проговорювали, щоб відмінити обов'язково обов'язкові акти виконаних робот в паперовому вигляді, зробити так, щоб можливо було їх діджиталізувати. І це буде дуже зручно для бізнесу, тому що ці папірці, ну, це пережиток минулого. Ну, тобто в нас є, як, є процедура, по якій ми додаємо е, стріми нові, тому що ми розуміємо, що ми багато не, не можемо вивести, то треба кожному докатувати свій, свій кусок, який йому відведено. То ми поступово, поступово будемо брати інші питання.
Дякую. Ну і, мабуть, зовсім там вже в нас залишилось трохи більше двох хвилин. Ну, попередньо там ми з тобою хотіли поговорити про зростання бізнесу, як зростати під час війни. Якщо дуже узагальнено, в тебе є, от, ну, тут сидять підприємці, якісь там, ну, універсального рецепту, звичайно, немає, але там, якщо про Монобанк, ну, якщо подивитися, як ви зростаєте, це майже ідеальна така пряма під тридцяти кутами. От ваша так, ну, не рецепт, а в чому секрет цієї історії?
Ну, так, дуже важко розраховувати, що, що можна надати якийсь універсальний рецепт для того, щоб зростати. Мені здається, що дуже важливо, особливо зараз, щоб бізнес був залучений до і, і робив вклад у перемогу. І це може бути як сп- е, сплачені податки, як е, керу- там, я не знаю, там, наприклад, в мене зак- є закріплена бригада, як, е, за якою я, е, к- якою я допомагаю, і компанія наша е, постійно е, робить е, ну, багато чого для е, З С У, і, і, за, і клієнти це бачать, навіть якщо ти це не рекламуєш. Тому мені здається, що зараз, якщо ти ведеш соціально відповідальний бізнес, то в тебе, ну, буде якийсь шанс на зростання. Але, ну, все одно тебе, ти повинен, е, головне, ти повинен надавати як щось, що лікує якусь клієнтську біль. А потім вже як зростати. Тому що якщо в тебе не продукт поганий, то тебе нічого не врятує.
Слухай, ну, я можу на підтвердження твоїх слів розказати трохи там привідкрити редакційну кухню. Мабуть, місяця півтора тому ми вирішили запитати у бізнеса, скільки він заплатив податків. Ми розіслали там десятці найбільших гравців в кожній сфері ну, запит на деталізацію сплачених за дві тисячі двадцять третій рік податків. І найцікавіше, що присилають деталізацію майже всюди тільки лідери свого ринку. От хто там, ну, от Аврора сидить з великим а, апсайдом до інших гравців, вони надіслали сразу, А Т Б надіслав, там ОККО надіслали, здається, ви надіслали. Ну от, а від гравців, які ближче до восьмого-десятого місця, ми, здається, не отримали жодної відповіді. Сплачуйте податки, ставайте лідерами своїх ринків.
Ну, гарно. Дякую дуже.